Скільки разів ти шукала чудо-сироватку, але ефекту нуль? Проблема не в засобах, а в тому, як вони потрапляють у шкіру. Мезоінжектор відкриває їм шлях глибоко і без болю. В коробці зарядний кабель, інструкція, три стерильні картриджі з наноголками та сам апарат. Він компактний, стильний і працює автономно. Вбудований акумулятор дозволяє не залежати від розетки. Мікроскопічні наноголки м'яко відкривають канали в шкірі, допомагаючи активним компонентам проникати глибше. Використовуй апарат на обличчі, шиї та зоні декольте. З іншої сторони картриджа отвір для сироватки, яка подається прямо під час процедури. До речі, якісні сироватки під даний апарат можна придбати в нашому магазині. Для початку роботи потрібно лише зняти ковпачок, залити сироватку, вставити картридж і готово. Без зайвих рухів, без страху. Підсвітка не лише для краси. Червоне світло для пружності та колагену. Синє заспокоює і бореться з висипанням. Фіолетове – ідеальний баланс для проблемної шкіри. Замість чекати на ефект від крему, зроби свою шкіру слухняною вже зараз. Наш мезоінжектор – це коли догляд справді працює, а результат видно не через місяць, а з першого дотику.